Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію, код позиції 351, одяг спортивний, мікс Америка першого сорту зі знижкою $25. В достатній кількості зустрічається фірмових моделей відомих брендів Adidas, Reebok, Champion. Повторюємо код даної позиції 351, одяг спортивний, мікс Америка зі знижкою $25. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить 4,3 долара. Вага мішка 25 кг. Вартість мішка 107,5 долара. Придбавши зараз із відеоогляду дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі $25. Встигніть придбати, так як дана позиція вже закінчується. В наявності залишилося останні 6 мішків. Будьте першими, хто встигне придбати та додатково при покупці заощадить знижку у розмірі $25. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Повторюємо зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 351, одяг спортивний, мікс Америка першого сорту в хорошому стані зі знижкою $25. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить 4,3 долари. Вага мішка 25 кг, вартість мішка 107,5 долара. Щоб здійснити замовлення, вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Нова акційна позиція за зниженою ціною. Код позиції 351. Одяг спортивний мікс Америка.
Дана позиція зараз іде за зниженою ціною зі знижкою $25. Враховуючи знижку, ціна за 1 кг становить 4,3 долари, вага мішка 25 кг, вартість мішка 107,5 долара. Придбавши дану позицію, ви додатково заощаджуєте суму знижки у розмірі $25. Будьте першими, хто встигне придбати. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих новинок цього сезону. Дивіться відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Не втрачайте можливість на вигідну покупку з текстильною групою Kawlatex. Якщо вам сподобався цей мішечок із відео, відразу напишіть нам повідомлення. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 351, одяг спортивний, мікс Америка. Дана позиція від сьогоднішнього дня йде за зниженою